Будь ласка, Ну ясно. Бачите. Зараз, секунду.
Він був мій декан. Да, Харківського інженерного інституту. Професіонал своєї справи.
А прикинь, сейчас так з цим до, до Тедеєва, дайте автограф.
Та ні, який нардеп?
Скажіть, чому ви не хочете з пресою розмовляти?
Я порозмовляю, так я спочатку звідти вийду, тоді буду.
Скажіть, чим які версії? Ну, знали Михайло Васильович.
Что это был замечательный человек. Это единственное, что. Все остальное уже лучше вообще не говорить.
Позвоню додому, скажу: Андреївна, виглядай у телебаченні мене. Ну, звісно, не в тій формі, що положено, а агресивні.
Давай, поломай цю штуку классную, давай, поломай. Хмарою, хмарою я посунуть.
Не знаю, самогубство було чи не самогубство, але як би там не було, але видно в смерті Чечетова, так само, як і в смерті Нємцова, чи це смерті в різних країнах, але в один час. Атмосфера ненависті, яка є і в Росії, яка є, на жаль, в Україні. Те, що він все-таки не написав в своїй записці причину, воно дуже підозріло.
Это, это могло быть доведение до, само, до самоубийства?
Тихо, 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 ударитесь.
Аккуратно, не, не убей его.
Могло быть доведение самоубий- до самоубийства?
Ударитесь.
Дуже гарна людина, як вона. Дуже така, знаєте, вихована людина. Ви знаєте, я б не хотів би зараз ці речі якби поєднувати. Я знаю одне, що в партії регіонів була банда Януковича, сім'ї Януковича. Я б не хотів би, щоб сім'ю Януковича, як ти кажеш, люди ототожнювали з партією регіонів.
Замечательный, добрый человек был. Очень бережно и тепло относился к своим друзьям. Он харьковчанин. Если про Чечетова такое говорят по телевизору и пытаются там сделать из него какой-то исчадие ада, или мир перевернулся, или, или с нашим обществом что-то происходит, что нужно очень срочно лечить.
Ну, кто попрощается и, и с ним попрощается. Понятно. Все, давай, выздоравливай, удачи. Спасибо.
Доброго дня.
Добре.
Бачите, вся увага журналістів на...
Да, я бачив. Я так і зрозумів, що це Чечетов, мабуть. Ну, хай Боже душу його хоронить. Все ж таки, дуже багато смертей бачив. І для мене це ще одна смерть. Не як лідера П Р, а як людина просто. Ну таке.
Що з вами сталося?
Це травма коліна, контузія, Дебальцево.
Це от недавно.